Ось уже 50 років у столиці Альберта, місті Едмонтон, щоліта проводять фестиваль культурної спадщини, або, як його називають, Edmonton Heritage Festival. На прекрасних літніх днях місто Едмонтон оживає різнобарвністю та багатством культур, коли проходить Edmonton Heritage Festival. Це щорічна подія, яка об'єднує представників більше ніж 100 культур з усього світу. Парки Хаврильяк та Вільяр-Ност стають магічними місцями, де можна перенестися на інші континенти, не залишаючи Канади. Кожен павільйон пропонує унікальні страви, рукоділля, мистецтво та традиційні розваги, які допомагають гостям зануритися у культури з різних куточків світу. Під час фестивалю відвідувачі можуть насолоджуватися традиційними танцями, музикою та виставками мистецтва. Майстер-класи дозволяють навчитися різноманітним ремеслам, а фольклорні гурти дарують незабутні виступи на сценах, переносячи атмосферу свята. Не лише для дорослих, але й для дітей організовано безліч розваг та ігор, що допомагають їм зрозуміти культурну різноманітність світу. Edmonton Heritage Festival – це нагадування про те, настільки різноманітним є наше світове співтовариство. Ця подія сприяє взаєморозумінню, толерантності та пізнанню інших культур, а також підтримує та зберігає традиції минулих поколінь. Звісно ж, серед цього різноманіття країн та національностей є і український павільйон, де було представлено нашу культуру та кухню. Тут відвідувачі могли придбати найсимволічніші українські страви – вареники з грибами та борщ, а потім сісти насолоджуватись ними під виступи на сцені.
У 2019 році я тут волонтерила на кухні, і потім у 2022 році мене знову запросили на кухню координувати кухню, і я вже тут другий рік є. Ні, в мене немає освіти до кухні, в мене просто навчили та, що колись цю роботу робила. Цього року трохи більше людей, але ми на кухні, здається, все нормально. Ми дивилися на наші номера від минулого року і цього року, щоб знати, скільки вареників купити.
Здається, що цього року є набагато більше людей. І ми майже всі вареники продали за один день.
Я вже 14 років в Канаді, але третій рік я відповідаю за кухню на Heritage фестивалі. Мене, напевно, доля звела з командою, і якраз у них були проблеми, тяжко знайти людину на кухні. І коли я сказала, що я добре пораюся по кухні, мене одразу запросили. І, як я вже сказала, третій рік я очолюю кухню на Heritage фестивалі. Сьогодні це мій п'ятий день на кухні, від ранку до ночі. Наша команда пожарила десь 120 кілограм цибулі і зварили 280 літрів борщу. І вареників продали також дуже багато. У нас дуже багато гостей. Це означає, що минулі роки ми працювали дуже добре. І так і продовжуємо. У нас купляють борщ, у нас купляють вареники. Гості задоволені, і ми також емоції просто зашкалюють. У мене, кажу, п'ятий день, але я почуваюся енергійною і дуже тішуся, що в нас все так добре. Ми майже весь час зайняті. У нас так кричать вареники борщу, вареники борщу.
Я допомагаю Наталії Потвіркові, що треба робити. Я тепер, якщо треба робити за вареники, то їхав за вареники, за масло, за що треба, то привез, одвезу речі. Коли це ми все почали складати, то я віз всякі речі сюди, щоб воно було, щоб приготовляти павільйон. Я роблю таке, у такому способі. І я також скарбник Friends of Ukrainian Heritage Pavilion. So я доглядаю гроші, вони постійно то розпущають гроші, вони кажуть, треба гроші, я кажу, нема грошей. Як?
Поруч з українськими стравами розмістився невеликий намет, де відвідувачі могли ознайомитись з українським меню, цінами та одразу і придбати квиток, який потім обмінювали на обрану страву. Завітавши до величезного мистецького намету, відвідувачі могли ознайомитися з древньою та автентичною культурою України, яка сягає своїм корінням багато тисяч років до нашої ери.
Я приїхав до Канади 25 років тому. І перше, де я зустрів українську громаду, було на такому фестивалі 25 років тому. Я пристав до громади, і я працюю на цьому фестивалі вже практично 24 чи 25 років. Ну, довго. Я відповідаю на цьому році за електрику, щоб під'єднати, за воду, все, щоб воно працювало на кухні і так далі. І паралельно я відповідаю, наприклад, цьому взяв на себе відповідальність за, так ми знаємо, павільйон мистецтва, культури і історії. У мене останні 10 років була така думка чи мрія і бажання представити Україну в павільйоні більш широко, показати реальну історію України, яку починають з давніх часів до сьогоднішнього часу. І я вже багато років вивчаю тему Трипілля. Я їжджу в Україну, я відвідую музей, я спілкуюся з вченими, які цим займаються, переписуюся. Ми почали і цей павільйон, історичну таку тематику, починаючи з кам'яної могили, це 20 тисяч років, 22 тисячі років. Це цивілізація, культура існувала на теренах України 20 тисяч років, десь 10 тисяч років. Потім воно переходить в іншу цивілізацію, яку ми називаємо трипільська культура, це 10 тисяч, там, 4 тисячі років. Потім воно переходить в скіфів і так далі. Потім воно переходить в Русь, потім воно переходить в Козаччину, потім до сучасного. Єдине, в цьому році ми не встигли все зробити. І наступне, це моя була мрія, я хотів показати реальне українське поселення там 6, 5, 7 тисяч років тому. І ми перейшли багато матеріалів, ми вивчили багато так само. Світлана Мелобенська, вона зробила цей ландшафт, землю, і Віталій Сторожук зробив ці будиночки. Ну, ми трошки не встигли тваринки, там ще щось таке люди, ми докінчимо пізніше, ми поспішали. Ну, і це ми зробили. І це, скажу, що це, я думаю, перша єдина виставка такого типу інформаційна поза межами України в світі. Такого немає. Єдине, можливо, 10-15 років тому приїжджала виставка скіфського золота в Торонто, вони виставляли в музеї. Ну, це її фінансував Тіміртей, він це зробив. І більше такого, в принципі, нічого немає. Ми перше це зробили так для такої загальної великої публіки. Дуже цікавить. Люди, ми кажемо, ніколи не чули, їм це цікаво. Я вже, мабуть, сотні людей це переповів. І вони зацікавлені, кажуть, о, ми ніколи не чули, ніколи не знали. Я дав джерела, звідки це воно йде. Тобто, хто це не вірить і сумнівається, окей, йдіть до джерела. І, в принципі, всі джерела, вони чисто англомовні.
Так, це в нас є Cultural and Art and Culture. Тут є по периметру павільйону, якщо ви пройдетеся, це є виставка з самих початків, з самих перших records історії України, коли тільки Україна згадувалася в якихось примірниках чи в книжках. І історія України аж до сьогоднішнього дня. Оцей стенд посередині павільйону, ви бачите, це сучасна Україна. Фестиваль є аполітичний, ми не маємо права говорити про війну, ми не маємо права згадувати, але ми вирішили, якщо ми не можемо відкрито говорити про війну, ми маємо United 24, це є платформа нашого президента, і дуже багато людей знає, як тільки бачать Зеленського, вони знають, що це про війну. Є QR-код, ми показали, хто з celebrities підтримує Україну, українську цю платформу, і таким чином ми показали трошечки про війну. Також є на іншій стороні показуються самі видатні українці, які поставили Україну на мапу світу. От, ну і трошечки про географію України, про клімат, показали, чим Україна славна. Тобто багато людей не знає і багато людей цікавиться, тому що Україна зараз на слуху, всі про Україну говорять. Ми вирішили показати всім. І як ви бачите, дуже гарно, що цей павільйон відвідується дуже багато відвідувачів, дуже багато людей сканує QR-код, і тобто є цікавість, є інтерес. Це моя дочка, це оцей стенд, це її ідея. Це була Modern Ukraine, тому що історія – це прекрасно. Ми цінуємо нашу історію і знаємо більше, ніж канадці, але дуже багато хто цікавиться в сучасній Україні, тому що, як ви знаєте, з війною люди собі відкрили Україну, багато хто навіть не знав. Коли ми приїхали в Канаду, коли люди питали, звідки ти приїхав, ти говорив Україна, і багато хто говорив, о, that's Russia. Вони всі асоціювали нас з Росією. А тепер ми вже стоїмо на ногах, розправлені плечі, і дуже багато людей цікавиться. Для того ми придумали такий цей. І це дуже гарно, дуже популярно, дуже популярно.
Окрім аромату запашної їжі, до українського павільйону гостей притягували виконавці зі сцени, на якій, окрім музичних колективів, можна було зустріти ще й танцювальні номери, а також показ моделей. Глядачі різних національностей з задоволенням приходили до української сцени та з нетерпінням чекали нових виконавців.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала.
З'явилася ідея організувати музичну групу з українців, які тепер приїхали, новоприбулі українці з України. І це є наш результат, яким я дуже задоволена. Чесно скажу, може, не очікували, що так швидко все буде відбуватися, але я дякую всім, які прилучилися до нас і співпрацюють якраз для того, щоб направду українська культура далі продовжувала свій ріст в Едмонтоні тут. А для нас важливо було також захопити тих всіх новоприбулих і дати їм сенс родини, щоб вони не думали, що вони залишені самі. Вийшла ця ідея з першої зустрічі з українцями, які приїхали з України. Ми побачили, що дуже багато молодих дітей мають музичну освіту, мають таланти. І на тому ґрунті з'явилася, власне, ця ідея, щоб продовжувати. Сьогодні для нас грало велику роль, бо це наш такий один з перших виступів, що ми виступили на такій сцені. Я дуже задоволена і задоволена слухачами, які прийшли сьогодні і мали нагоду познайомитися з нами разом оркестра, новий оркестра.
Я приїхала з України у 2014 році, а саме до Едмонтону потрапила в 2017. Маю музичну освіту, і так склалася доля, що мене знайшов Йосип, організатор нашого оркестру, який зорганізував все. Діти приїхали, в основному тікали з України, не мали інструментів. І ми багато, ті дітки, які грають, ми знайшли, donation зробили люди інструменти, тому що вони тікали, брали саме необхідні речі, не могли взяти з собою музичні інструменти, і ми їм тут знайшли музичні інструменти. Я є диригентом цього оркестру. Ми, звичайно, досить цікавий в нас склад, тому що кожна дитина з своїм рівнем навчання, хтось Навчався сам, нот не знає, хтось знає, хтось музична школа, хтось вищий, нижчий рівень. Приходиться багато працювати, тому що допрацьовувати самі твори, обробки робити під кожен інструмент або під рівень кожної дитини. Досить багато роботи, але це приємна робота.
Я прийшов з Боснії тому 30 років, також потікав від війни. І тепер бачимо, як приходять тікачі з України, і зауважу, що є багато талантів, музичних талантів, і то, що мені сподобало, я хотів їх, з'явилася ідея, щоб їх згуртувати. Потім прийшла ідея, а чому би разом не грали? Так є, що є, прийшло ім'я разом, ім'я за нашого оркестру, і так, що ми заснували десь 1 серпня, ми прийшли до того і видячи результати. Робили ми кожної неділі, мали репетицію, будемо далі старалися, і ми далі музикантів, котрі приходять, так, щоб продовжували ту нашу українську пісню, культуру і мову також.
Перебуваю в Едмонтоні вже 7 місяців. Дуже радий людям, які мене запросили в такому чудовому колективі працювати. Я займався з малку музикою, грав по весіллях у нас на Західній Україні, підтримував ці традиції і так хотів би їх і тут підтримувати. Я сьогодні грав на акордіоні і виконував декілька творів там вокально біля тополі, отакі пісні.
Приїхала зі Львова, і я тут з жовтня місяця. А як виникла ідея? Я загалом танцюрист з дуже великим досвідом. Приїхала сюди і зрозуміла, що треба якось морально допомогти людям. Тобто перша ідея створення вечорниць була у тому, що морально допомогти дітям, підліткам, дорослим, які приїхали сюди, адаптуватися у творчій сфері, виплеснути свої негативні, позитивні емоції через танець і передати людям, іноземцям, відчуття, те, що ми відчуваємо і проживаємо наразі. Дівчата у нас з дуже багатьох міст з України. У нас є з Донецьку, є з Луганську, є з Дніпра, є з Харкова, є з Києва, є зі Львова, є з Тернополя. Тобто з різних куточків України ми так створилися і разом працюємо групою. Саме перша дата, коли ми показали цей танець, це було у червні. Ми готували його до Next Fest, це є канадський фестиваль, і ми були єдині українці там. І ми там хотіли репрезентувати українську війну з сторони тої, щоб не було дуже worried для тих people, і було окей для сприйняття, але вони розуміли, що коїться зараз. Про що цей загалом перформанс називається Soul, тобто про українську душу, яка переходить з самого народження до кінця, там, де куби репрезентують те, що вона не здається. Тобто вона бореться до самого кінця, аби не здатись і дійти до перемоги. Наступний танець, міні-перформанс, ми так його називаємо, називається Suitcase. Він був створений для того, щоб показати, що кожна з дівчат все своє життя в один момент зібрала в одну валізу і вирішила свою творчість та своє життя репрезентувати у подальшій дії у іншій країні, що є дуже сміливо, як для дівчат і взагалі для людей, які це пережили. Тобто це більше як символ того сильності, незламності українців, які репрезентують далі і продовжують творити зібране своє життя в одну валізу, весь свій досвід, всі свої навички в подальше.
І я відповідаю за сцену на фестивалі Heritage Days від українського павільйону. Я беру участь в таких заходах дуже давно. Ми приїхали в Канаду 25 років тому, і ми війшли в громаду на цьому фестивалі. Того дня ми завжди волонтеримо, я і моя родина. За 3 дні у нас дуже багато виступів, не так багато, як завжди, але ці вихідні в нас було багато виступів. На жаль, по розкладах фестивалю і зміною локації, то трохи змінилося, і ми мусили адаптуватися, але все одно до нас приєдналося дуже багато різноманітних виступів від танців до співаків. Вчора у нас дуже довго тривала програма. Зачиняла нашу сцену група «Мрія», і дуже всім сподобалось. Так що публіка попросила, щоб вони знову вийшли ще раз, і вони знову виходили на сцену. І дуже завели, і люди танцювали, і підспівали. Так ми вчора вони співали аж до 7:30.
Там у тополі полі, на полі, на полі, там у тополі полі. Там у тополі полі, на полі, на полі з буйним вітром свавольним і диким, диким моя пісня волниста, шалена, шалена хтось на заході жертву приніс вона, напевно, в моїм серці бурі грози, рокотання, ридання бандур, моя пісня волнистих акордів. Дуй, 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 дуй. Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не Знаєш, не маєш куди утікти, і кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є, надія є, лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є, надія є.
Спека так розкриває сукню біле небо, ніби посилає мені знак зранку. Все відкриває штору сіру, серце твоє б'ється все зі мною в такт.
Я в долонях світ тримала, ти та поряд був зі мною, кликала, шукала. Серед днів минулих вірила та пробачала, всю себе їм до останку віддавала, але сталося як є.
Ось таким драйвовим та смачним відбувся Heritage Festival 2023 в Едмонтоні. І український павільйон вкотре показав себе на відмінно та довів, що Україна займає достойне місце на світовій арені. Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». До зустрічі з вами наступного тижня на цьому ж каналі і у цей же час.